Сьогодні у нас відбувається івент для молоді «Старт дев'ять точка нуль», який приурочений якраз до Дня молоді, який був дванадцятого серпня.
У нас є один івент, дев'ять локацій та дев'ять команд.
Сподобалося, що це все так на молодіжному все, все молодіжно.
Мені приємно було бачити ці щасливі очі молоді, і що їх так багато, і вони такі різні, і вони такі креативні.
Сьогодні у нас відбувається івент для молоді «Старт дев'ять точка нуль», який приурочений якраз до Дня молоді, який був дванадцятого серпня, та до дев'яносторіччя нашого підприємства, яке було четвертого серпня.
У нас є один івент, дев'ять локацій та дев'ять команд. Локації змінюються через кожні п'ятнадцять хвилин, тобто команди переходять з однієї локації на іншу. Тут були і, і локації, і малювання картин, і ліплення фігурок, і зона кіберзони, от, квізи та настолки та багато чого цікавого.
Ми знайомимо молодь один з одним, тобто люди друг друга не знають. І тут якраз на цій платформі вони будуть знайомитися. І це дуже класна можливість поспілкуватися з тими, хто вже працює на підприємствах, тих, хто вже брав участь чи бере зараз участь у наших проєктах, і ті, хто ще не беруть участь, я дуже сподіваюся, що вони цю участь будуть брати.
Вирішили з друзями прийти. Все-таки ArcelorMittal щось для молоді робить. Було дуже цікаво, що саме, якийсь івент. Тому ми вирішили, вирішили розважитися.
А сьогоднішній івент ще не закінчився, але я вже зробив ось такого песика. Ось це, ось це мені дуже сподобалось. Та сподобалась станція, де ми малювали та де спортом займалися. Ось це було дуже гарно. А ще ві ар був класний. І фіфу ми пограли. Але ми, дог... ми не дограли, тому мінус.
А мені все дуже сподобалось. Сподобалось, що це все так на молодіжному все, все молодіжно. А сподобалось те, що тут є е, різні платформи по типу ігрових, е, розвиваючих, е, то також можна дізнатись про якусь історію, про картини, про ігри, е, щось для себе нове дізнатись і е, залишити відгук.
Ми завжди про роботу з молоддю і робимо дуже багато івентів, щоб діти, студенти, школярі, вони звикали до нашого підприємства, вони розуміли, чим і як ми займаємося, і розуміли, що а, потрібно не тільки працювати, але в тебе має бути якесь дозвілля, і це дозвілля ArcelorMittal Кривий Ріг може для тебе організувати.
Я представляю Державний університет економіки та технологій на заході від ArcelorMittal Кривий Ріг. Локація університету – це футбольна гра FIFA на PlayStation п'ять. Люди з задоволенням приймають участь у грі, і в них є можливість поринути у світ футболу, уявити себе відомими футболістами.
Ой, взагалі подобається все, всі дев'ять локацій. Ми вже були на восьми з них, і на ві ар-очках, і на ліпці, і на малюванні. Все так нас заспокоює, є і смаколики, і кава. Дуже спасибі за це.
Я потрапила на День молоді від Арселор, і я приємно вражена. Я не очікувала, що буде саме так організовано. Е, різні локації, різні команди. Е, була можливість, наприклад, всім людям відвідати всі майстер-класи. Це було прям неймовірно круто, цікаво. Е, а ще я здивована, що така кількість молоді у нас в місті присутня. Мен-, і мені так подобалось, що вони якісь молоді, щасливі, ходять з посмішками, там позують, е, ходять з цими з шариків зробленими поділками. Мені сьогодні, я так підзарядилась, мені приємно було бачити ці щасливі очі, е, молоді, і що їх так багато, і вони такі різні, і вони такі креативні. Взагалі, я в захваті.